Курточки мікс екстра сорту десять кілограмчиків по ціні три тисячі гривень за цілий кульочок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі можливі. Саме перша моделька, яка нам попадається, це ось така. Жіноча, подовгувата, теплесенька і дуже-дуже приємний колір. Наступна безрукавочка укорочена. Ось такого плану. Це розмір буде, я думаю, емочка, МК Елька. Далі тренч. Це, до речі, Страдіваріус, розмір есочка. Далі ось така моделька жіноча. Вона йде легенька, на теплу осінь. Далі це вже тепліша, ось така подовгувата, з капюшончиком. Розмір, думаю, буде ес ем. Наступна моделька. Дивіться, яка крутезна. Тут бомбер. Ззаду є кишенька. Дуже круто виглядає. Так, а по розміру теж не бачу. Так, далі ще один бомбер, це вже жіноча моделька. Це, до речі, брендова Tommy Hilfiger і пише розмір вісім. Далі ось така теплесенька, більшого розміру жіноча курточка. Так, далі ось така, дивіться, яка крутезна, бомбезно виглядає. Стягується гарнесенько. Теж осіння. Далі ось така безрукавочка укорочена. Так, ще одна укорочена безрукавочка. Це, я думаю, буде розмір есочка. Далі ось така моделька. Мені здається, це буде чоловіча курточка. До речі, Zara. Ось такого плану. Так, у нас залишається ще дві. Це ось така жіноча подовгувата з капюшончиком. І остання максимально крутезна сто грамівочка в розмірі елічка. Ось така модель. В принципі, все, я вам показала повністю цілий лотик. десять кілограмчиків по ціні три тисячі гривень за цілий кульочок. Курточки мікс сорту екстра.